Всім привіт! З вами Ella, вона ж Анжела, і сьогодні ми з вами спробуємо разом зробити ось такий мейк. Як на мене, цей мейк — це ностальгія дві тисячі сімнадцятий рік, просто такі червонясто, золотисті очі, матові губи, хайлайтер, прям така ностальжи-ностальжи. Сьогодні спробую вперше продукти від Eveline з нової колекції. Це ось така коричнева туш і такі тіні. Можливо, це не з нової колекції, але мені здалося, що це теж це шоколадна колекція, яку зараз всі е, рекламують. До речі, я чекаю м, з мейкапу тіні е, шимер. Кажуть, що вони просто вау-вау-вау-вау-вау. Їх ніде в Єві я не знайшла, ще не завезли, сказали, то я знайшла на мейкапі, кому цікаво. До речі, порівняла е, чорну туш з коричневою. На одному оці в мене нанесена чорна туш, на іншому коричнева. Як ви думаєте, на якому? Я не бачу різниці. Якщо ви бачите, напишіть, прям поставте відео на паузу і напишіть. Також повернемо до життя <laughs> мою палетку. Вона теж колись була модна, така в дві тисячі сімнадцятому році, мені здається, це I Love Revolution, шоколадна палеточка. Ну і використаємо ще мої улюблені рум'яна від Lamel, ось таку помаду від ел сі еф. Як це правильно називається? Підкажіть мені. Ну і взагалі зробимо такий чудовий макіяж. Це моє перше відео тут, тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Я, е, ремарка, я не є професійний візажист, я просто люблю фарбуватися і сподіваюся, я буду в цьому плані якось розвиватися, у мене все буде виходити і, звичайно, у мене буде все виходити за вашої підтримки. Тому, якщо вам сподобалось відео, а, чи сподобався цей образ, напишіть в коментарях, підписуйтесь і ставте лайки. Ну і давайте вже перейдемо до нанесення цього неймовірного, найкращого в вашому житті. <laughs> Ні, макіяжу. Ну що ж, почнемо наш мейк з зволоження. У мене це така прикольна якась штучка. Вона досить легка, вуальна, але дуже гарно так напитує ніби шкіру. Не знаю, чи є таке слово напитує. Годує вона її так нормально. У мене взагалі м, така шкіра себопрофіцидна, дуже багато виділяється себуму за день. От, тому така штучка легенька, як база під мейк, прям супер. І навіть так біля очок трішки в мене там якась сухість з'явилася. І ще хочу зволожити губки. Поки ми будемо фарбувати брови, очі, обличчя, вони якраз дуже класно зволожаться. Це в мене від Pure Paw Paw, ось така штука дрюка. Я її зазвичай люблю наносити ще і на Ніч. Робити це затонувати ось цю зону, зону очей. Тон у мене від Maybelline Fit Me в сто десятому відтіночку. Він мені ідеально підходить, я буду його наносити пальчиками, легенько розподіляючи. Взагалі, у нас сьогодні буде яскравий макіяж, то мені доведеться робити прям тон, напевно, на все обличчя. Хоча я в повсякденному житті перестала взагалі це робити, знову ж таки, тому що в мене шкіра дуже забивається. Я відкопала в себе таку палетку. Вона така гарнюща. Це I Love Revolution Chocolate Rose Gold Palette. Yes. До речі, я чогось з нею, хоча вона мені так подобається, не сильно її юзала. Тут дуже класні сіяшки. Так як я ще чекаю блискіток від Eveline нашумівших, то ми використаємо цю палетку або від Maybelline мою улюблену. Побачимо. Перше, що ми будемо наносити, це ось таку підложку з рідких тіней від Eveline. Ну, який ти відтінок? Підкажи, будь ласка. Непонятно. Flower Garden нуль один. Я його спочатку нанесу собі на ручку, погляну. Ну він такий красивенний. Ну він прям красивенний. Він такий холодно-коричневий, але, до речі, ем, він коли в розтяжці, він стає прям таким, не знаю, чи вам видно, тепло-коричневим. Це супер, це означає, що у нас плям не буде, буде красота. Буде красота.
Починаю свій макіяж я із рідких тіней від Eveline. Я їх наношу досить поступово, так як вони пігментовані, і одразу розтушовуючи, тому що вони досить таки швидко висихають і потім, можливо, будуть плямки, не знаю. Я не хотіла ризикувати, наносила шар за шаром, одразу розтушовуючи і роблячи форму, яка мені подобається. Потім я брала плотно набиту кисточку і затемняла зовнішній кутик ока та внутрішній, роблячи ніби такий halo eye ефект. Набрала бронзових тіней і серединку заповнила повністю ними. Далі взяла такі сяючі фіолетові тіні і ніби з'єднувала матові кутики та сіяшку посерединці. Потім взяла олівчик від Ламель і профарбувала верхню та нижню слизисту, а також міжвійку. Спочатку профарбувала верхню міжвійку, потім нижню. Після чого я взяла кисточку пудру і пройшлася по всіх кордонах тушування, для того, щоб був такий досить м'який перехід. А також на нижню повіку нанесла ту саму фіолетову сіяшку і в кутик ока нанесла хайлайтер. Після чого почалися мої такі експерименти з коричневою тушшю. Це була моя перша коричнева туш. До речі, в житті було взагалі непомітно, що вона коричнева, вона здавалась прям чорною.
Намалювала інше око. До речі, на ньому я намалювала вії чорною тушю. Не знаю. Як на мене, на такому точно яскравий макіяж, ну може в пів тону якась різниця. Домалювала брови, зробила це таким олівчиком від Eveline. Працювала тон в руку, в кісточку і починаю легенько підступатися біля очей. Прям дуже-дуже близько до очей я не підходжу. Тон, тому що кремових скульпторів я сьогодні не буду використовувати, кремових бронзерів не хочу. А, тому я запудрюся, в мене пудра від Патрісії Ледо, Патрісії Ледо, не знаю, як правильно, така розсипчата, мені здається, що в мене нуль другий відтінок. Так, нуль другий відтіночок. Вона прикольна, вона має легенький колір. В Т-зоні я наношу її прям так досить таки сильно. Спочатку набираю, впрацьовую в кісточку і наношу під очками досить плотненько, такими рухами прибиваючими. І на іншу. Ну, видно, що вона так ніби трішки підвисвітляє, правда ж, обличчя? Мені подобається такий ефект. Т-зону я запудрюю дуже сильно. І біля крилиць носа. Брови. Я люблю запудрювати брови, поясню чому, тому що вони в мене, ви бачили самі, які бідосічки. І коли на них ще є пудрочка, потім я поверх роблю гель, гель. Я поверх роблю гелевим укладку, <laughs> хотіла сказати. І, а, і волосочок, відповідно, такий більш жорсткіший, об'ємніший виходить. І дамо собі трішки такої курочки гриль, знаєте. У мене бронзер з блискітками, тобто з такими крупними блискітками. Я знаю, що дуже багато хто цього не любить. Мені це подобається. Я не знаю, що це, це якийсь Sunny Powder. Я купувала це в Єві. Е, повторюсь, мені він спочатку дуже не зайшов, а потім дуже зайшов. Я буду набрати отакою пухнастою кистю. От. І мені прям супер сподобалося. Починаю його наносити. А, до речі, рум'яна у мене кремові. І оце м, так, такое собі, але я сподіваюся, що вони нам нічого не роз'їдять і ми їх поверх легенько нанесемо. У мене одні є прям такі супер-супер кремові від Ламель, але вони супер персикові. А я думаю, що я нанесу такі більш м, холодно-рожеві. Мені вони дуже подобаються. Рум'яна від Ламель ось такі. Вони такі прям рожеві-рожеві. Знаєте, вони кремові. Я сподіваюся, що ну, вони нам нічого не роз'їдять.
В плані. Напевно, я їх все-таки нанесу на руку і підзмішаю з тоном. Так легенько, легенько, ну, красиво вийшло, до речі. Мені подобається. Беру е, кісточку з бронзером і все трішки підзмішую. У мене є такий хайлайтер від Мері, його колись подарувала сестра, і він реально, ну, типу, він реально красивий. Він пильно-рожевий, і це красиво. Він гарно заполіровує, а ще в мене якісь є вібо чи що, що, шошам, шошам. І ми його наносили в кутик ока. До речі. А я тут... А я в цей кутик ока не нанесла. Oh my God. От і я лахушка. М-м. Чудово. Я їх буду підзмішувати помірно заполіровую і посерединці так ледь торкаючись дрібонько. Брів від Eveline. Просто зачешу собі свої бровенятка. Я люблю на початку брови так ніби їх поставити. А! От ти собака, йошкін кот. У мене він... Ну, це фіаско, люди. У мене він прозорий, але, бляха-муха, через те, що я його постійно використовую, він уже має колір. І дивіться, як я тяпнула. Зараз серветочкою. Така серветка в мене ще дуже чудова, яка є під рукою, це добре. Так, я люблю... Так, його треба прям забрати, бо зараз мені наробить біди. Піднімати на початку брови, бровки і далі їх уже так ніби класти. Коли підняла брови, вони мені такі різні тепер, йошкін кот. А що тут відбувається? Ладно, норм. Піде, не хочу їх переробляти, брови — це прям болюча тема. Дивіться, в мене на губах є бальзам, і я його не хочу стирати зараз повністю, я так його легенько, можливо, промокну. І я хочу взяти ось таку помаду. Не знаю, це бренд ел сі еф називається, чи як. Вона суперматова, і вона потім трішки підокислюється і темніє. І через це я хочу нанести її поверх е, цього такого, це такий лайфхак мій. Наношу цю таку помаду поверх бальзаму, і тоді вона скользить, легенько розходиться. Бачите? Вона дуже тоненьким слоєм тоді стає і не така темна. Тому що коли її прям просто нанести, вона прям темна-темна буде. Ясно, що вона зараз підсохне і теж потемніє, але я ніякий олівчик не використовую.
Ось такий вийшов колір. Він ще стане трішки темнішим, мені здається, під очі це просто настільки красиво виглядає. Уля-ля. Прям уля-ля. Я вас зараз трішки приближу, щоб ви це побачили. Ну що ж, я зараз закінчу свій повністю образ, щоб ви бачили, як це виглядає з красивою зачіскою. Напишіть, будь ласка, чи вам подобається, чи ви могли б а, ходити так, наприклад, на роботу. Дивлячись на яку, напевно, у всіх нас різна робота, да? От, напишіть, поділіться. І чи вам подобається. Боже, мені губи просто. Це теж така пильна троянда, очі, космос. Ну що, ось такий фінальний лук у нас вийшов. У мене від природи кучеряве волосся, можливо, якось покажу вам, як я за ним доглядаю. Я одягнула ось такий топик шоколадний, і мені здається, що це прям вау. Як вам? Пишіть, діліться своїми думками, чи ви ностальгуєте за таким макіяжем, чи ні. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео, і підписуйтесь на канал.